Вода із ризиком для життя. Жителі часового яру на Донеччині навіть гуманітарну допомогу не можуть отримати, щоб не потрапити під обстріли. Воду їм щодня привозять пожежною машиною. Світла і газу немає вже понад півроку. У більшості людей зруйноване житло. Працює лише один магазин на весь населений пункт. Як живуть під бахмутом, люди кореспондентка ТСН Наталя Нагорна бачила. Пожежна машина їде по часовому яру для команди. Рятувальників це містечко рідне. Тут працювали, поки їхню частину не розбили обстрілами. Зкинули на неї тормада. У розбитому місті залишається те, що нагадує про звичайне життя. служби на сміттємать це сміття вивозять? Ми возимо питну воду, технічну воду та моніторну допомогу. Місцева жителька Ольга переживала, а раптом воду не привезуть. Як тоді? Чи ні пройшли, вади, то немає. Малаці дай вам Бог здоров'я. Це місто, в якому здається, життя не змінюється за багато місяців. Велосипеди, вода, тачки, кравчучки і люди, яким надзвичайно важко, які живуть під постійними обстрілами. Води не туди, не сюди. Тут мало в кого вціліло власне житло. Ви в своїй квартирі живете. Ні, комунальний. Анатолій майже не бачить. У мене очі не роблять. Як же ви тут виживаєте, як у вас очі не роблять? Оце ж так і живемо. Прильоти артилерії лунають вже за декілька хвилин. А нормально.

Здається, місцеві вже взагалі не реагують на звуки розривів. Стріляють одинаково, що там, що здесь. Та ні, там менше. Менше, так, ну, ракетами. А ваша квартира тут ціла? О, це. Ні, розбита повністю. А як живу там живете? Позабували, побувала її, усе побувало. Люди розказують, намагаються відволікатися від обстрілів. Отсюда давай їдемо, на тачу. На дачу приїхали, тікаємо не знаємо, куди полземо. Ми сподіваємося, що буде все добре, Може сьогодні ще минути буде все добре. Перед тим як поїхати, ми все ж питаємо. А раптом хтось передумав. Люди, ніхто не хоче виїхати з часового яру. Ні. З Донеччини Наталя Нагорна Ігор Гурсіри та Орехва, ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини.